Питання, як списати е, товари, які були в дегустації. Коли ви проводите дегустацію, використовуєте для цього якісь товари з магазину, вам потрібно їх списати. На сьогодні це зробити у вас є тільки один інструмент за допомогою інвентаризації. Тобто заходите в акти інвентаризації, нажимаєте «Створити документ». У новостворений документ додаєте в кінці дня ті позиції, які проходили дегустацію. Тобто, ось, наприклад, у мене було дві позиції. Тобто варена е, лікарська, чи там варена з молоком і олів'є. Ось ці дві позиції у мене були дегустації. На кінець дня у мене їх осталось один і два кілограми. Я їх сюди додав і нажимаю «Закінчити інвентаризацію». У цьому вже відомому вам вікні ви не натискаєте «Підтвердити інвентаризацію», ви натискаєте «Закрити та продовжити», для того, щоб сюди не підтягнулися решта всіх товарів, які у вас є на лишках. І тут нажимаєте, чи дійсно підтвердити, нажимаєте Yes. Таким чином, ви вкажете актуальний зараз залишок оцих товарів, а те, що було витрачено для дегустації, воно буде списане. І все.